Фортеця Бахмут, жорсткі бої у Бахмуті та на околицях, як наші героїчні захисники та захисниці продовжують тримати удар. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко і, як завжди, закликаю принагідно підписуватися, поширювати це відео, залишати свої коментарі та побажання. Отже, як ми знаємо, точка на мапі, яку вивчило вже дуже багато людей не тільки в Україні, але в світі, це залишається Бахмут Донецької області. Там ситуація стабільно складна. Російські війська кидають великі свої сили, вагнерівців, артилерію, танки, літаки, все, що тільки можуть на те, аби штурмувати позиції українських сил. Українські воїни роблять все, аби захистити, аби не дати противнику себе оточити, аби відбивати атаки з півночі, зі сходу, з півдня, тобто йдуть потужні напружені бої. Були намагання у наших сил, коли вони підірвали дамбу для того, аби призупинити просування ворога і локально з флангу нанести по ньому ураження. На сьогоднішній день, як відомо, є рішення про те, що туди нашим героїчним воїнам потрібно відправити підкріплення, потрібно зміцнити їхні позиції. Ну, бої тривають. Як вони завершаться, ми побачимо, звичайно, віримо в наші сили. Але загалом потрібно подивитися під таким загальним кутом на те, що відбувається, зокрема під Бахмутом. І тут треба сказати дещо перед історією. Справа в тому, що Росія після деокупації українськими силами Херсону, вони були надзвичайно знервовані і налякані російське командування, що українські війська підуть на південь далі і будуть проводити деокупацію і зруйнують ось цей так званий сухопутний міст на Крим. Тому вони почали інтенсифікувати бойові дії на Сході, тому вони почали активні бої під Бахмутом. За задумом, це мало призвести до того, що українські сили втягнуться в цю боротьбу, разом з тим не зможуть готувати резерви, не зможуть готуватися до боїв на інших ділянках, не втримають інші ділянки, тому що все буде кинуто сюди, і таким чином не зможуть готуватися до контрнаступу на півдні чи в інших місцях. Тобто задум був у росіян такий, щоб створити нам пастку. Але що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день, попри те, що ситуація у Бахмуті складна для нас і ніхто цього не приховує, але робиться все, щоб втримати позиції, відбити численні атаки ворога. Це помітно і для цього докладаються великі зусилля, надзусилля наших героїв на цій ділянці. Ми бажаємо їм тільки стійкості, успіхів і повернутися живими з бою. І другий момент. В разі, якщо е, вже ситуація складеться так, що стане неможливо утримуватися на цих позиціях, забезпечити безпечний відхід наших людей і техніки з Бахмуту, не допустити оточення. Тобто це зараз важливі задачі по цьому напрямку, і їх всі розуміють.
Але наступний момент. Ми бачимо, що на тлі ось цієї ситуації із загальним великим наступом російських військ, про який нам говорили, який триває на Сході, тому що це великий наступ, він триває на кількох ділянках, починаючи від Куп'янська на Харківщині, далі Сватове, Кремінна, де російські війська намагаються йти на Лиман, від Соледару на Білогорівку, на Сіверськ, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар, тобто ці всі напрямки, вони дійсно гарячі. Але ми бачимо, що <clears throat> ворог не має істотних просувань практично по жодній лінії. Так, ми бачимо, що противник кидає великі сили на Бахмут. І отут ключове. Мені здається, що Бахмут із пастки, яку готували росіяни для українців, перетворюється в воронку і пастку для росіян, для наших ворогів. Через те, що тепер вони втягнулися, тепер вони кидають туди резерви, спалюють сили, вони виснажуються на цій ділянці, вони втрачають величезну кількість людей, вагнерівців, регулярні підрозділи, техніка, яка знищується нашими силами. І що це дає? В цей час ми, звичайно, чекаємо допомоги від наших партнерів, яка має надійти. В цей час продовжують готуватися резерви. І, в принципі, ситуація складається таким чином, що можна розраховувати і очікувати, окрім контрнаступальних дій в майбутньому, про які говорять, можливих локальних контратак з точковими успіхами і ударів по противнику на інших напрямках. Так як ми це бачили вже неодноразово в цій війні, і так як ми бачили, такі атаки увінчувались успіхом для України. Тобто не виключено, що ось ця ситуація з Бахмутом, яку росіяни можуть собі взяти на прапор і сказати, що це пірова перемога, велике досягнення, за кілька місяців інтенсивних боїв, величезних ресурсів і сил підійти до населеного пункту такого для другої в лапках армії світу, ну, таке собі досягнення. Але, звичайно, що при тому, скільки вони спалюють сил, і що це, до чого це веде? Це веде до того, що ворог не може задіювати свої резерви, які в нього є, на супутніх напрямках. Тобто, можливо, розширювати простір атаки, де б він хотів це зробити. Більше на Харківщині, на Запорізькому напрямку, на напрямку, можливо, десь в Сумської області, для того, щоб розтягувати лінію фронту, відповідно, нашу лінію оборони. Тобто цього не вдається. І таким чином величезна роль е, і досягнення Бахмуту в тому, що ми е, будемо готові до можливих нових е, точкових контратак, а потім до більших контратак. І я думаю, що ворогам не варто поспішати радіти, і не варто там переможні реляції оголошувати, там свою шизоїдну пропаганду варто було б утримати. А я би радив їм очікувати несподіванок, неприємних і небезпечних для нас, а приємних натомість для нас найближчим часом. По яким напрямкам вони це побачать. Дякую вам за увагу.
Слава нашим захисникам, слава воїнам, слава силам оборони України, всім витримки, сили, міці. Бажаю здоров'я, слава Україні!